Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про що саме, здогадайтесь із загадки. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Здогадалися, про що це, дітки? Так, це кімнатні рослини. А де ж вони ростуть? Вони ростуть у кімнатах. Ану, пригадайте, де здебільшого стоять вони у кімнатах? Правильно, вони стоять поблизу вікон, саме на підвіконні. Щоб рослини були гарними, за ними потрібно доглядати. Поливати квіти слід раз на 5 днів. Щоб земля була м'якою, її потрібно розпушувати. Ми з вами дихаємо носиками, а квіточки листочками. Щоб вони могли дихати, листя повинні бути чистими. Деякі рослини можна протирати мокрою ганчіркою. А ось фіалку потрібно змітати пензликом, так як листочки ніжні і зовсім не люблять воду. Її листочки можуть загинути. Якщо рослині тісно у горщику, її можна пересадити у більший. Щоб кімнатні рослини гарно зростали, за ними необхідно вправно доглядати. А зараз я вам пропоную долучитися разом зі мною до пальчикової гри, яка називається «Ромашка».
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Молодці, дітки! Я впевнена, що у вас дуже добре вийшло розім'яти ваші пальчики. Отже, квіти прикрашають наше життя, і нехай їх на землі буде більше, і нехай серед них будуть обов'язково квіти, які виростили ви. Адже це дуже гарно, коли на тебе дивляться квіти, які ти сам посадив. Дякую вам за увагу і до зустрічі, малята!